Для більшості яскраві речі асоціюються з літом, сонцем і радістю. А ось осінь переважно зустрічають у чорному та сірому. Проте холодна пора не привід одягатись в темне. Пальта кислотних відтінків – тренд цього модного сезону. Вони ідеальні для депресивної осені. Ви ще не маєте такої актуальної обнови? Тоді поспішіть до фірмового магазину «Stella Polare», що на другому поверсі Т Р Ц Київ. До вашої уваги нові моделі з тканин провідних італійських виробників. Від класичного кашеміру до елітної альпаки та неперевершеної лами. Фірмова підкладка теж з натурального матеріалу. В жіночих пальтах важливі бездоганне лекало та якісна тканина. А це поєднання є в Stella Polare. Розмірний ряд широкий. Молодіжні моделі від сорок другого по сорок восьмий розмір. Класика від п'ятдесятого по шістдесят другий. Зауважте, речі з минулих колекцій пропонують за зниженими цінами від п'ятисот до тисячі гривень. Вже у продажу і зимові пальта, напрочуд легкі та водночас дуже теплі. Stella Polare. Продемонструйте світу свій бездоганний смак.